Друзі, вітаю вас! Сьогодні у відео покажу ті самі відомі помідори, що тільки у мене та у вінницького фермера. Саме так. Давно вам говорив, що покажу, покажу, але якось то одне відео, то друге, то третє, то там ще щось. Сьогодні таки запишу. До речі, я щойно переглядав відео Вінницького. Дякую, друже, що мене згадуєш. Тобі великий привіт. І дякую за ці помідори. До речі, хто не знає, ну я думаю, більшість не знає, звідки вони в мене взялися, саме ці помідорки. Вам просто потрібно переглянути два відео, я їх закріплю в коментарях, де вони в мене взялись. Тому що розповідати це надто довго. Там були дві посилки від Вінницького. Це ще навесні було. Він мені висилав рукав для розсади і ці насіння, ну це насіння помідора. Також там ще були смаколики, до речі, непогана штука, прийде зима, обов'язково замовлю. Ми там робили з Яриком розпаковку, дві посилочки, тому я відео прикріплю, просто подивитись. Це щоб так зрозуміти, що до чого, бо розповідати дуже довго. Отож, сьогодні покажу ці помідорки. Вони дійсно відрізняються що листовим апаратом, тому що я вам ось в мене поруч ростуть свої, ті, що я садив, і поруч Вінницького. Це небо і земля. Відрізняються, ну. Але проблема в тому, що я їх теж посадив пізно, майже в кінці травня, на початку червня. Ну, давайте зараз на ділянку, а далі вже подивимось, який результат в мене вийшов. Зараз покажу вам всю картину. Оце, до речі, тут у мене ці відомі помідори, які я вам сто раз показував, це тут гібриди. Ось, до речі, який ще не показував, не був в огляді. Це Белароса гібрид. Але сьогодні не про це. Тут у мене перець. Тут перець, який теж трохи так підзаріс. Тут теж перчик. Перчика дуже багато цей рік. Тут у мене баклажан. Об'єми в цьому році наскільки великі, що аж страшно. Так. Тут у мене теж помідор. На цю сторону теж баклажан, перець, кукуруза. Там в лободі кріп. Так, ось, до речі, сливка. Ну, тут і сливка, тут і рожеві, тут все вкупі, що ми висаджували. Тут теж багато помідорів. Оце все ряди з помідорами. І, до речі, вони вже, ну, червоні. Так, це теж помідор Вінницького. Ось. А це вже ті, що ми садили. Але я вам покажу інші, тому що ці були, ну, робили висадку надто пізно. Тому вони тільки-тільки там щось думають. Сьогодні я вам покажу зовсім інші, бо ті, що я вам тільки що показував, ми робили висадку в червні місяці. Я вам покажу ось ці два ряди, які посадили трішки раніше.
Ось вони. Тут, до речі, теж помідори в мене аж туди. Тут, де лобода, там нема нічого. Так, то не важливо. Ось ці два ряди. Ряди в мене е, по сорок метрів і теж під капельним поливом. Листя. Листя дійсно воно відрізняється чим? Що куплена помідорка, листок світліший, а тут темний. Ну, ра-, е, різницю видно. Вони невеличкі, але я вам зараз покажу, є й більші. І, до речі, поки буду показувати, хочу також подякувати одну людину, яка, ми, я, до речі, пам'ятаю, не забув, яка заплатила за посилки. Це Влад. Так що вам вітання, дякую велике. Пам'ятаємо <laughs> всіх, як кажуть. Нікого не забуваємо. Ми в свій час, ну скажу, дружба почалася, знаєте як, з редиски. Я думаю, з весни, чи можливо ще раніше, коли посіяв я і Вінницький. Це січень місяць, здається, був. І ми тоді клепали від, е, відео там по п'ять штук чи по трішки більше кожного дня. Отака сливка, точно така, як я тільки що дивився у тебе, друже, на каналі. Але садили ми її в кінці травня, ну там двадцять восьме чи дев'яте, ну, майже червень уже був, бо ну, дуже багато, великий об'єм. Ну, вона гарна, я насіння обов'язково зберу. Тут маленькі ще. Зараз я вам пройдуся, просто весь, весь ряд покажу. Кущі досить великі, мені вони майже по пояс, ну, високі. І знаєте що, воно добре, що от ті в мене вже є, там полфасти, вже збираємо. Сливка вже баста теж є. І добре, що помидор цей буде надто, ну, такий пізній, що не все в один час, тому що ну, його ще й продати потрібно, так що скажу, хай вже лучше так буде. Мені поки що й того вистачить. А отак на осінь я знаю, що помидор потрібен, а його буває нема. Ось дивіться, яка велика. Клас. Я теж не рано їх садив, щоб е, рано, то вже вони були б. Звісно, були б. Ось грона, дивіться, яка. Оце шикарна грона.
До речі, у нас гримить. Буде дощ. Бо я зараз проливаю теж перець і баклажан. Звісно, я буду далі показувати, як вони будуть спілими, вже червоними, то обов'язково покажу. Отакий короткий огляд двох рядків. Ну, а ті, що я вам показував, то вони, ну там вони тільки-тільки, тут буде пізніше. Ось так. А там десь дощ. Десь туди Вінниця. До речі, запитують, чи я з Вінниці. Ні, я не з Вінниці, між нами десь шістсот кілометрів різниця. <laughs> І я не з Вінниці, від мене вона досить далеко. Просто дружимо каналами і все. Такі справи. Цвіту багато, я думаю, що буде щось. І знаєте, що класно, що помідорка ця, ну, саме стебло, вона не, ну, він не падає. Ну, це може в мене так, не знаю, він не падає, тому що в мене полфасти всі лежать. А можливо, що помідор менший та стебло не валяє. Не знаю. <clears throat> Ось такі справи. Ось таке, друзі, відео про вінницькі помідори. Всім дякую за увагу. Далі буде. Всім пока.